Всім доброго ранку. Ми вже прокинулися, <laughs> вже займаємося, займаємося домашніми справами. От, на вулиці сьогодні, ну, я хотіла, щоб, звісно, було сонечко, <laughs> але його немає так. Ні, ну трошечки так пробивається, але е, цей. На вулиці, ну як, весна, але не зовсім. <laughs> Ну нічого, Е, квіточки наші розквітають. Тут я тут стою, дивлюся, е, ще більше. Крокуси такі гарненькі. Уже ті, що е, Вікуська рвала фіалочки не тільки під будинком, а вже й тут в садочку розквітають. От. Підсніжник мій, мої прийнялися, так що, що я купила, дай Бог бабусі тій здоров'я. О, що вона їх таких гарненьких виростила. От, і ми тепер їх заведемо. Так, ну що в нас сьогодні? Щось е, спечемо смачненьке до, ту- е, до чайку. Хотіла сказати, до тортику. <laughs> Вже точно. От. Е, Сьогодні ще в, м, у планах показати, як із е, ем, баночки е, купленої м, кабачкової ікри зробити більше і смачніше, чим вона є. Ось мої ці підсніжники. Бачите, тоді головки так висіли в них, а зараз прямо такі гарненькі. І цей теж, слава Богу. Так, а ось дивіться, фіалочки які гарнесенькі. Так, морозник наш теж гарнесенький, дивіться. О, красунчик, ну таке вже гарне, ну просто. А бджілка вже теж тут. Теж кружляє. І ось отакий цей вже, ця вже тут квітка роз- А тут їх аж буде ж дві, бачите? Вони трошки різні. Ось уже крокус, він вже відцвітає, вже. Але нічого, потім будуть нарциси. От, дивіться. Пташки чуєте, як співають? Вже зовсім весна. І цей покажу. О, такі всі гарненькі. Пішла я на кухню до мами, а там <laughs> будемо зразу пити каву, снідати, а там будемо бачити, що будемо робити. Мама, доброго ранку!
Доброго ранку, дівчатка і хлопчики.
Так, дівчатка, я вже на кухні. Е, будемо готувати сьогодні ми з вами такий сніданок. Для цього нам потрібно буде ковбаска м, варена, сир твердий, помідорчик у мене є, зелена цибулька, ем, чайник уже закипів, м, зелена цибулька, кріп і чотири е, кусочки батона. Так, беремо батон. У мене ось він уже, ну, нарізний уже таке. Так, вирізаємо.
Хлібчик потім <laughs> кудись дінете. Чи окремо з'їсте, чи може сухарики посмажите. Отакі от нам треба лодочки. Отак от. Це нам так з мамою, щоб таке було цікавий варіант сніданку. Так, отак от зробили чотири штучечки. От. Будемо їх поки відкладаємо, будемо потім на сковорідку їх е, ложити. Так, беремо колбаску, ріжемо звичайними там квадратиками. Є у вас копчена, можна копчену. Яка у вас є? Сюди підійде будь-яка. Так. І ріжемо так. Отак от. О, квадратиками. І все це ми будемо змішувати, тому це ми будемо складати з вами у мисочку. Так, ковбаски я нарізала. Так, з, до, з достатком ще прийдеться, мабуть, і в іншу миску перекладаю. <laughs> Так, потім беремо помідор, ріжемо теж на кубики. Можете так, це є, якщо дуже м'який або що, то можете тільки так ці використати. Але воно буде смажитися, то воно там без різниці, як ви його, ну, воно не зашкодить. Той сік, який потече з серединки, то це ж не домашні літом помідори. Звичайно, тут буде сік. Погодка сьогодні не дуже в нас важна, ну нічого. Все одно весна. Вже скоро закінчиться березень. Так швидко пролетіло це. Вчора, до речі, їхала е, в місто, і в нас там, у нас, у нас теж в селі є гнізда лелек. Ну, я, ну, в іншому там, в іншій частині села, то я не бачила. От, чи вони там є вже, чи ні. Вони ж прилітають на одне й те саме місце завжди. О. То там уже в сусідньому селі вже сидять. Думаю, о, вже поприлітали, вже, вже є. Так, дівчатка, я помідор нарізала. Ну, так бачу, що я тут уже не перемішаю. <laughs> Як ото лий з розгону воно вміститься. Оце я так. Я взяла мисочку побільше. Так, тепер сюди ми тримо сир. Я буду терти на ось такій терки. Сюди натираємо. Я, дівчатка, навірно, не сказала, ще майонез нам треба буде. Отако сюди натираємо із сирка.
Ви ж поняли, я роблю все на глаз. Сир ми з вами натерли. Ось так от. Так, тепер іще сюди дорізаємо. У мене тут дві цибулинки є. Такі зелененькі два пера. Теж сюди вріжемо. Це вже буде зовсім як ото по-весняному. Так, і кріп. Теж сюди. Та я заразом, щоб не, те, не гратися туди-сюди. Отак от. Є люди не вирізають е, батон серединку, а просто зверху таке кладуть. Ну, так мені, ну, я вважаю, що так смачніше. Так мені більше подобається. Так, і теж оце дорізаємо і відправляємо туди в мисочку. І додаємо цього майонезу. Можна трошки даже підсолити. Ну, це все за смаком. Я не буду солити, а ви дивіться самі. Так, майонез додали і добре це все перемішали. Поклали так на розігріту сковорідочку. Так, і виложуємо ці віконця нашу начинку. Я нічим не змащувала сковорідку. Вона в мене <laughs> нова, то, слава Богу, не прилипає. Ну, може, як у кого цей, то можна трошечки взбризнути олійкою. Отак. Так, заповнили. Отак от. Я думаю, вам видно. О. Беремо кришечку зараз і накриваємо кришечкою. І під кришечкою хвилин, я думаю, п'ять-вісім. Ось такі вони у нас вийшли. Ми їх дістали. Дівчатка, оце хвилин хай чотири буде під кришечкою, а потім знімайте кришечку, щоб воно вийшло, що хліб у вас підсушився знизу. Так, дівчатка, я ж вам сказала вже за ікру. <laughs> Зараз. В общем, купили ми ікру, таку от. Вона, вона й непогана, її можна було б їсти. Ну, е, я так скажу, якби ми не були дуже баловані, їли б і навіть б не замічали, там, що воно там. Це. А так, ми взяли, е, мама начистила он три великих цибулини, натерла ось вже моркви, терла вона на крупну терку, а цибульку порізала на цей. Зараз ми поставили смажити цибульку, додаємо сюди оцю моркву. У нас є заморожений болгарський перець. Все туди, це все воно підсмажиться гарненько. Добавимо ще трош-, трошечки пасти, там ложечку. Можна і не додавати, але ми додамо. І ікру.
Щ- е, с- Пробуємо на смак. Дівочки, бомба. <laughs> І не треба ото закатувати е, ту е, ікру на зиму, там ото із майонезами катають. Ні, ну це за бажанням, звісно. От. Ну, ми не катаємо, я кажу так, як воно є. Ось так от смажу цибульку. Так смажитиму до золотистого кольору. Так, дівчатка, отак от я кидаю сюди моркву. Морквочка наша там підсмажилася хвилин десять. Ми додали іще і болгарський перець. Зараз хвилин десять. Так, добавила я вже ложечку пасти сюди. От. І зараз викладаю сюди ж цю ікру. Отак. І ще підсмажуємо. Ну, недовго, дівчат. Ну, го- это, хвилин десять-п'ятнадцять. Зараз ось воно вже як я перемішаю, та тоді вже скуштую, як вона буде на, на смак, може трошечки щось, та не трохи, а треба буде підсолити, тому що додали ж усього. Так, ось така в нас вийшла ікра. Зараз я вам її покажу. На мисоці вона гаряча. Зараз ми її пересипемо десь у судочок. Ось такий вона має вигляд. Якщо сподобається, і ви так собі смажте. І буде як ото із однієї баночки получилося набагато більше ікри, чим в тій баночці. І смачніша. Домашня є домашня. Так, все, пішли ми займатися далі. В дворі йде дощ, а в мене красавиця гуляє в дворі. <laughs> Я виходжу, кажу: мама, дивися, лелека. Приї... Прилетіла і щось собирає. Ха, наверно, черв'ячків. Так що у нас уже гість. <laughs> Ось така краса. Мама каже, тільки утром, я правда тільки за них же ж вам розповідала, що бачила вже лелеки прилетіли і в гніздові сиділи. Ну і цей прийшов, рішив провірити. В минулому році ми теж бачили, ви знаєте, приходив він до нас. Але ми бачили зовсім його там, ну як, дуже рано вранці. А це зараз ви при- прилетів і гуляє. Так от у- трошки вроді увеличила вам камеру, ну воно не дуже, він же там гуляє так. Ось красунчик, який гуляє в нас у садку. Угу. Ну, не тікає, я розмовляю, показую вам. Так що такі от справи. Дивіться, до, до сих пір гуляє. Красавчик такий. Гарненький такий.
Ось так от. Так що така у нас краса в дворі. Дівчатка і хлопчики, як Вікуська моя каже. Отак от ходить, собирає жаб. <laughs> Чи, я не знаю, черв'ячків, бо дощовиків дуже багато такі. Отако. Прогулянка. У нас на вулиці йде дощ, погода не дуже гарна, але йому це не, не завадило до нас прилетіти. Дуже рада, що в нас така пташка в дворі. Отакий він. Бачите, розправився. Полетів. О, на заборі присів. Прилітає ще до нас. <laughs> О, бачите? Сів, сидить. <laughs> Таке не часто побачиш, щоб було. Полетів. У нас на вулиці дощ, півдня йде. От, лайму я випустила, вона вже погуляла. Їстки ми їй <laughs> дали, водичку поміняли, ну все як завжди. От, я трошки постояла там під цією під верандою, поки вона гуляла. От, думаю, ось він перестане. Ні, ні, сьогодні такий після обіду <laughs> дощ і все. От. Всім дуже велике дякую за коментарі, що ви мені пишете, за лайки. Всіх новеньких у себе на каналі вітаю. Думаю, що вам канал цікавий. Я стараюся і зняти якийсь, і, якийсь і рецепт, і, ну, взагалі стараюся. Мені це і подобається, і я стараюся. І для вас, і для себе. Ну, а на сьогодні будемо закінчувати відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До завтра!